Привіт, ЛТводи. На ютубі купа відео, як світити, як грати. Сьогодні хотів би зауважити на помилки, які не треба робити. Буде коротеньке відео, зараз подивимось. Ось дивимось перший бій. Я прискорю. Стаю. Зараз камеру поставлю. Чудово на кущик. Чудово став на кущик. Ще прискорю. Засвічиться ялинка. Стаю, не стріляю, все окей. Наші не випадають, та і нікому стріляти. Ще раз ялинка світиться. Нікому відстрілювати. Досвідчую, там бачат уже починає з гори працювати по ній. Начебто все гаразд. Прокати висвічую, там зв'язки весь професійний, ну все свічу. Бачиш? Там маячу нашим, щоб стріляв футюру, бачату маячив. Все начебто нормально, дивись.
Потрібна допомога.
Все світиться, правда ж? Зараз трошки оп-оп, і свою камеру поверну. І тут сижу, дивлюся, думаю, я ж не бачу цього проката. Треба ж, мабуть, якось показувати його. Зараз поїду далі, я і не побачу. І дивись, я намагаюсь там обережно, обережно на кущ переїхати на наступний, щоб прокат цей бачити. І от так не видно, я засвічуюсь, і що? І, звісно, помираю. Отже, мабуть, буде перше правило. Стоїш, світиш і не дергайся. На прикладі цього бою ще покажу декілька помилок, які можна допустити. Прискоримо. Ой, старанився. Добре. Подивимось. Свічу, все гаразд, все окей. Прискорю трохи ще. Давай ще прискорю трохи. Потенційно ще можна світити щось, так же ж? Зробив постріл, засейвився, все гаразд. Покатався, покатався. Зараз я скажу чому. Тут стоїть алтеха ось. Вона також світить. Всі ці підйоми. Нормально. Помічаю по мапі, ось, ялинка піджата. Думаю, ну що, Андрюха ось стоїть на ПТшці, тут ПТхи зажаті, тут ПТхи стоять, вони, ну, в теорії можуть працювати. І якщо ПТХ ЛТХ світе, ну чому б не поїхати в іншу сторону, правильно ж? Правильно. Отже, не стійте один біля одного, не світіть одну позицію вдвох, блін. Якщо можна розігрувати якусь іншу сторону. Ялинка знаходиться, вона опиняється зажата, І просто її чекнув, що там нікого нема толком. Все, вона помирає. Отже, яка була помилка Єлинки цієї? Не їдьте без прикриття. Ну, хто тебе криє? Ну, в теорії там Мігер не світився, Одеса і сухо. Ну, як практика показала, давай далі погнали. Нема прикриття, нічого лізти. Зараз ще одну покажу, як не треба робити. Дуже часто в боях буває таке, що дві ЛТХи або дві машини, я навіть ось, а це одна друга. Дві машини або дві ЛТХи їдуть світити. І ти коли намагаєшся, я хочу також насвітити щось, намагаєшся перегравати, ну, щоб пішов світло на тебе, щоб пішло, зараховувалось, ти намагаєшся лізти ще більше вперед. І дуже часто, ну, помиляєшся. Ото якщо машина впереді йде якась попереду тебе, ЛТХ світити, ось нехай їде і не лізь туди. Краще вже настрілюй. Оце ганяння за насвітом дурню. Ось я подивився і 25-й поліз. І думаю, ну лізь, лізь, лізь. Я почекаю. Зараз прискоримо. Я не буду там поспішати, я трохи, ну, ось тепер спокійненько. Не треба, знаєш, їхати за ним там сразу, блін. Десь туди летіти, щось там насвічувати. Не виходить, ну нічого страшного. Пускай їде там машина, нехай вона зливається, блін. Або ЛТХ, якщо світить, нехай світить, там підтримає її дамашкою. Може вона зараз зільється і ти потім підеш світити. Ніхто ж не знає. Ні, тепер спокійно дивись. Ми можемо і туди працювати, і сюди працювати. Отже, ну не гани за цим. Якщо ЛТХ поперед тебе їде, не треба й доганяти там, блін, і намагатися забрати в неї світло, блін. Людина працює, нехай працює. Ну все, спокійненько забираємо. Нічого такого тут немає. Якщо б я погнався за 25-м світити, блін, я б також десь там міг підставитись. Отже, світиш в кущі і не дергайся. Без прикриття не лізь світити. Нікому, ніхто не постріляє, тебе ще й вб'ють. Не стійте в одній позиції двома ЛТХами, краще роз'їхатись по мапі, щоб охватити більше площадь. Ну і не намагайся наздоганяти оце їм світло, світло, наздогнати, треба також посвітити, блін. Воно нічим гарно не закінчиться. Все, друзі. Сподіваюсь, ви проставите вподобаєчку. Хто не підписаний, підпишеться.
Дзвіночок притискайте, щоб не пропускати нові цікаві відео. Все, пока-пока, слава Україні!